Зламайте нанокультурну оболонку, щоб розблокувати нові межі в дослідженні мікробіоми. Революція в мікробімічних дослідженнях, як наноокультури відкривають двері до невідомого. Мікробія – це складна і життєво важлива екосистема, яка має величезний вплив на здоров'я людини, навколишнє середовище та навіть промисловість. Однак вивчення цього світу завжди загрожує труднощами. Традиційні методи вирощування мікроорганізмів часто неефективні, оскільки вони не можуть відтворювати складні та динамічні умови, в яких ці мікроби існують у природі. На щастя, наука не стоїть на місці, і останні досягнення в галузі нанотехнологій відкривають абсолютно нові горизонти перед нами. Я з великим інтересом дотримуюся розвитку технології нанокультур і вважаю це справжнім проривом у галузі мікробімічних досліджень. Уявіть, що крихітні біореактори, розмір нанолітра, який може містити десятки тисяч мікробів, що дозволяє вченим вирощувати їх у умовах якомога ближче до природних. Це не просто гіпотетична можливість, це реальність, завдяки роботі таких груп, як лабораторія Магебеонієпа в університеті Карнегі Меллон. Що таке нанокультури і чому вони такі важливі? Наноокультури – це мікрокапсули, оболонка яких виготовлена з спеціально розвиненого полімеру, який може підтримувати цілісність при взаємодії з різними факторами навколишнього середовища. Всередині кожної капсули є невелика кількість рідини, в якій розташовані мікроорганізми. Ключовим моментом є можливість контролювати цілісність оболонки, що дозволяє вченим звільнити вміст на вимогу. Це відкриває двері для ряду застосувань, від секвенування генів до масового виробництва корисних речовин. Я пригадую свій досвід з бактеріальними культурами в лабораторних умовах. Часто мені доводилося мати справу з проблемою непередбачуваності результатів. Умови, в яких ми піднімали бактерії, рідко відповідали тим, у яких вони зазвичай існують. Це призвело до того, що ми отримали нетипові штами, які не відображали реального стану мікробіоми. Наноокультури, навпаки, дозволяють створити контрольоване середовище, яке відтворює природні умови максимально точно. Інноваційний підхід до зламу нанокультур, осмотичний набряк як ключ до успіху. Розвинений підхід до злому нанокультур, використання осмотичного набряку заслуговує на особливу увагу. Ідея полягає в тому, щоб створити різницю в осмотичному тиску між вмістом капсули та навколишнім середовищем. Коли наноокультури переносяться з сольового розчину на прісну воду, вода проникає в капсулу, викликаючи її набряк і, зрештою, проміжок. Цей метод здається елегантним та ефективним.
На відміну від традиційних способів знищення клітинних мембран, таких як побиття кульками або ультразвуком, осмотичний набряк не пошкоджує вміст капсули. За словами авторів дослідження, коли використовуючи м'ячі та ультразвуку, спостерігається зниження життєздатності клітин, тоді як осмотичний набряк забезпечує вивільнення більшої кількості живих клітин. Це особливо важливо для подальшого секвенування генів або подальшого вирощування мікроорганізмів. Контроль над механікою оболонки, полімерна суміш як тонкий інструмент налаштування. Ще одним ключовим аспектом технології є здатність контролювати механічні властивості оболонки нанокультури. Автори дослідження розробили унікальну полімерну суміш, яка дозволяє налаштувати жорсткість та гнучкість оболонки, змінюючи концентрацію платини, що використовується в процесі створення. Це відкриває широкі можливості для оптимізації процесу злому нанокультур. Наприклад, ви можете створювати оболонки з високою гнучкістю для вивільнення клітин з мінімальним пошкодженням або оболонки з високою жорсткістю для вивільнення вмісту у вигляді дрібних частинок. Я впевнений, що подальші дослідження в цій галузі дозволять вам розробити ще більш досконалі матеріали для створення нанокультур. Перспективи застосування від послідовності генів до промислового виробництва. Я бачу величезний потенціал для використання технології нанокультур у різних галузях. Наприклад, у ґрунтових умовах дослідники зможуть вирощувати мікроби в нанокультурах, збирати їх магнітом, а потім розбити оболонку в прісній воді для секвенування генів. Це визначить та вивчатиме мікроорганізми, які зазвичай важко виховати в лабораторних умовах. Крім того, технологія нанокультури може бути використана для масового виробництва корисних речовин, таких як ферменти або антибіотики. Мікроби можна вирощувати в культурах НЕН, а потім звільнити вміст для збору та подальшої обробки. Особистий погляд, чому ця технологія мене надихає. Технологія наноокультур надихає мене не лише з наукової, але й з філософської точки зору. Вона демонструє, як ми можемо використовувати нанотехнології для глибшого розуміння та взаємодії зі світом мікроорганізмів. Ми можемо створити штучні екосистеми, які дозволяють нам вивчати та маніпулювати життям на самому мікроскопічному рівні. Я бачу в цьому не лише можливість для наукових відкриттів, але й можливість вирішувати глобальні проблеми, такі як зміни клімату, відсутність продуктів харчування та сталий розвиток. Мікроорганізми відіграють ключову роль у багатьох екологічних процесах, і розумінням та їх управлінням ми можемо створити більш стабільні та процвітаючі суспільства.
Висновок: майбутнє мікробімічних досліджень вже тут. Нанокультурні технології – це справжній прорив у галузі мікробімічних досліджень. Він відкриває нові можливості для вивчення та маніпулювання світом мікроорганізмів, і я впевнений, що він відіграватиме важливу роль у вирішенні багатьох глобальних проблем. Я з нетерпінням чекаю подальшого розвитку цієї технології та її застосування в різних галузях науки та промисловості. Майбутнє мікробімічних досліджень вже тут, і це виглядає дуже перспективно.